Якщо ви не знаєте, чим керуватися у виборі професії, своїми здібностями чи прибутковістю спеціальності, тоді, можливо, приклад Віталія Костюка, студента Луцького національного технічного університету, допоможе вам. Талановитий, активний, завзятий. Саме так можна охарактеризувати студента Луцького національного технічного університету Віталія Костюка. З дитинства він танцював у відомому на всю Україну колективі «Волиняночка». Займався співом, власне, і продовжує співати, але для професії обрав спеціальність, не пов'язану зі сценою, хоча не будемо стверджувати, що не творчу. Віталій здобуває диплом будівельника.
Кожен чоловік повинен мати певну стабільну таку професію, як, як завдяки якій вона, яка мусить приносити потім хороший дохід, тобто забезпечувати свою сім'ю, дітей, жінку, поставити дітей також на ноги. Це більш така професія стабільна, можна сказати, і, в принципі, дуже починає розвиватися в нашій державі.
Спів і танці для Віталія більше, ніж хобі.
Я і танцюю, і співаю вже з п'яти років, можна сказати. Поки що я на роздоріжжі, як кажуть. Але кожна людина старається взяти в житті все, тобто попробувати себе во всіх галузях. А далі як життя покаже.
Що вам більше до вподоби, чи співати, чи танцювати все ж?
Ну, такі речі не можна порівнювати, адже коли ти співаєш, ти даруєш людям посмішку, радість, емоції, свій голос.
Танців Віталія навчав Олег Козачук. Із Волиняночкою і Волинянкою об'їздив усю Україну, Росію, країни Європи, Прибалтику. Має багато нагород.
Коли ти виходиш на велику сцену в великих містах, як Париж, Монако, Шанхай, наприклад, в Китаї, і стоїш з прапором у нашої держави, ти несеш велику відповідальність, то, і тобто викладаєшся на всі сто-двісті відсотків, щоб дійсно показати, що Україна є найкращою.
А як вас сприймають? Як ваш колектив? Це ви їздите виступати на ці фестивалі у Волинянці, так?
Так. Так, сприймають дуже тепло, дуже емоційно. Наприклад, на фольклорі, фольклоріаді, бо була вона в дві тисячі четвертому році, це була Угорщина, зібралося більше ніж сто країн світу. Ця фольклоріада відбувається раз в чотири роки, як Олімпійські ігри. І тоді навіть на гала-концерті ми давали по три-чотири бісовки. Нас просто люди викликали на біс і стоячи нам аплодували. Тобто сприймають нас дуже тепло і запрошують ще раз так і на різні фестивалі.
Творчі здібності хлопець реалізовує і на сцені рідного університету. Друзі спонукали його узяти участь у третьому шоу «Україна має талант». І він увійшов у сотню кращих.
Я майже встиг на передостанній кастинг, це вже були додаткові кастинги. Я просто спонтанно піднявся і за два дня вирішив поїхати аж в Харків, на Східну Україну. І тобто попав туди і, можна сказати, пройшов перший відбір, відбірковий тур. Ми заповняли анкети, там також писали, що, е, що я танцо, танцор. І мені сказали, а чому ви прийшли до, до нас не танцювати? А я їм відповів, ще вспію. І вони сказали, о, значить, у нас е, співаючий танцор. Ми будемо будем дуже раді, якщо ви приймете далі участь в нашому шоу.
Хто вас саме оцінював і, можливо, чия оцінка для вас була такою найвизначальнішою?
Е, оцінювали е, мене журі, представники С Т Б, тобто е, вже журі, Влад Яма, там Йолка, вони будуть на подальших етапах. А оцінювали професійні вокалісти, і також там сиділи представники танцювального жанру, і представники С Т Б оцінювали.
Віталій також пише пісні, в основному про кохання.
Коли один тебе немає, все навкруги барви втрачає, плідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього небо стає чорно-білим, а вітер безкрилим. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну
Тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе. Будем разом, ми разом, ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Як бачимо, Віталію вдається поєднувати творчість із навчанням. Його підтримують друзі та рідні, і це, звісно, допомагає йти вперед.